Вітаю, шановні копачі картоплі або просто люди, в яких дуже болить спина в цьому відео. Воно хоч і називається після картоплі, але насправді підійде абсолютно всім, кого турбують болі в спині, в попереку, між лопатками, неважливо. І починаємо ми з того, що нам не потрібно ніякого обладнання, лише килимок, підлога, ковдра, немає відмовок, нема. Вже якщо болить, то відмовок нема. І починаємо ми з того, що нам треба дати свободу нашому хребту, нашим ребрам вдихати та видихати. І я попрошу зайняти зручне положення сидячи. Це може бути навіть на стільчику. Я люблю сидіти на підлозі ось так в положенні трикутника. Одна нога попереду, друга нога позаду. І в мене коліно співпадає з стопою. Це в мене ліва нога, це в мене права нога. І ось таке положення трикутника виходить. Далі ми ставимо, якщо сидимо на стільчику, то просто руки собі на коліна. Якщо е, в такій позі, як я, то ставимо руки прямо перед собою. І зараз наша задача максимально роздихати нашу спину, тому що дихання – це інструмент, і за допомогою нього ми будемо позбуватися спазму, зажиму і нарешті вільно вдихнемо і розслабимось. Отже, руки перед собою або на колінах. І зараз наша задача уявляти, ніби ми парус, в який б'є вітер. Коли ми робимо вдих, то ми стаємо як цей парус, в який вітер б'є. Вдих. І ми надуваємось, надуваємось, як цей парус, вся наша спинка стає максимально круглою, об'ємною і прямо ж ніби завертається. Вдих. І ми на вдиху роздуваємось, і на видиху цей парус здувається, і ми дивимось прямо перед собою. Якщо ви робите це сидячи, на стільчику все те саме. Вдих. Парус стає максимально об'ємним. І на видиху ми дивимось прямо перед собою. Вдих та видих. Подивились прямо перед собою. Голова легенько опускається вниз. Може навіть шию потягнути і видих. Єдиний момент, не піднімаємо плечі вгору. Будь ласка, не піднімайте. Плечі залишаються внизу. Вдих та видих. Вдих і видих. Вдихнули, як парус, і на видиху подивились прямо перед собою. І ще один раз на вдиху потягнулись, подивились, як парус надувається, вдих та видих. Добре. Тепер сидимо далі на стільчику або ось так, неважливо. Закладаємо дві руки собі за голову, я буду показувати боком. А, великі пальці, дуже важливо, хват голови.
Великий палець під основу черепа. Раз, два. Чотири пальці накривають і наша голова в чаші з рук. Не так, як ми звикли кудись собі там запхати ті руки, а під основу черепа чотири пальці накривають, лікті дивляться прямо, і ми робимо легеньке друге підборіддя, тобто забираємо голову на себе, таким чином подовжуючи задню поверхню шиї. Погляд у нас опускається трошки вниз на підлогу. І з цього положення ми робимо вдих, а на видиху нажимаємо легенько головою на руки. Ніби я хочу голову туди. Я нажимаю на видиху на руки. Вдих і видих. У мене голова починає нажимати на руки, але на півсили. Не треба тут дуже сильно нажимати, щас як вижму все, що болить. Ні, не треба цього. Легенький вдих. І видихаємо. Вдих. Видих. Два рази вдих. Видих. Вдих не повинен бути дуже глибоким. Ми не вдихаємо глибоко, ми вдихаємо протяжно. Протяжно – це ще один раз, поки ви робите, я розказую, що таке протяжно. Умовно, ми вдихаємо за один раз п'ятсот мілілітрів. І якщо глибоко, то ми ці п'ятсот мілілітрів вдихнемо за три-чотири секунди. І вдихнули. Це глибоко. А протяжно, коли ми ці п'ятсот мілілітрів будемо вдихати максимально довго. Як так ось, наприклад. Оце протяжно. І нам треба протяжно використовувати, бо глибоке дихання може нам тахікардію лупануть, а воно нам треба. <laughs> У нас і так радість від того, що картоплю викопали. Ладно. А тепер лягаємо на спинку. Цю вправу не можна виконувати вагітним. І, в принципі, більш ніяких протипоказів немає. І е, також в гострий період після операцій також не можна виконувати, особливо на операції на черевній порожнині до двох місяців. Після операції ми цю вправу не виконуємо, а так вже можна виконувати. І як ми зараз робимо? Ми кладемо знову собі дві руки, як я показувала перед цим. От під основу черепа чотири інші накривають, лягаємо на спинку, ставимо стопи і зразу по нюансам. Перший нюанс. Зараз ми протяжно вдихнули, видихнули і зробили ось так. <coughs> Стоп! І залишились в цьому положенні. Оце <coughs> дозволяє нам запхати нижні, наші ребра ніби в штани, вирівняти нас. І нам треба вкласти от наші ребра саме на підлогу. І цей трюк з <coughs> допоможе нам їх вкласти. Бо нам треба зберегти одну лінію нашого хребта, ніби нейтраль. Я знаю, що тобі зараз важко дихати, але спробуй в цьому положенні просто подихати. Просто подихай.
Руки залишаються ліктями вгору, лікті дивляться в нас вгору. І знову легенький вдих, видих. І <clears throat> ще один раз вдих. Протяжний. І видих. <clears throat> Якщо в тебе нижні ребра лежать на підлозі, коли ти будеш вдихати, то ти відчуєш, як твоя спина більше притискається на вдиху до підлоги, стає більш широкою. І це нам і треба добитись цього результату. Зараз тримаємо лікті прямо. І зараз просто дихаємо. Вдих. Спина стає широкою, більш до підлоги впирається, та видих. Вдих. Нічого більше не робимо. Та видих. Якщо виникає дискомфорт або біль по спині, зупинись в момент появи цього болю, а то й на пів секунди раніше. Зупинись, не йди. Та видих. Добре, а тепер робимо вдих. І наші очі зараз дивились вгору, а тепер починають опускатися очі на наші коліна, ніби я хочу подивитись на свої коліна. І за рахунок цього я піднімаю голову. Я дивлюсь зараз на свої коліна. Це був видих. Голова моя лежить абсолютно в руках, я нічого зараз шиєю не піднімаю. Видих. І на вдиху плавно опускаюся назад. Опустилась, зробила вдих, видихнула, кашлянула <clears throat> і знову вклала себе ось в це положення. В цьому положенні, коли ребра заховані, я роблю вдих, погляд опускається вниз, на видиху голова у нас опускається, піднімається, вибач, дивлюсь на свої коліна, видихнула і на вдиху плавно опускаюсь вниз. Повторюємо ще два рази. Вдих, видих через кашель, <clears throat> ребра вклались. Протяжний вдих, видих, голова, очі. Голову піднімаємо руками. Вниз опустились. Повільно. Ще раз вдих. Видих, кашель. <coughs> Вдих. І видих. Очі, голова піднімаються, дивляться на коліна. І плавно опустились вниз. Можливо, тебе там трошки потрусить. Це дуже-дуже добре. Тепер руки кладемо по сторонам і починаємо плавно завертати два коліна на ліву сторону, а голову ми опускаємо направо і плавно забираємо назад. На вдиху Потягнулись, на видиху забираємо назад. Ми вже через попередні вправи роздихали нашу грудну клітину, і це дозволяє нам робити більш легку ротацію. Ротація – це саме рухливість грудної клітини, її можливість закручуватися, і ця вправа нам буде даватись набагато легше, ніж би ми зразу ляпнулись на підлогу і почали її робити. На видиху забираємо назад, тому що всюди повинен бути комплексний підхід і підготовка. До будь-якої вправи є підготовка. Навіть до дихальної вправи зайняти правильне положення, зрозуміти, що таке плавний вдих, а що таке а, глибокий вдих, це також підготовка. І ще один раз вдих. І на видиху забираємо назад. І на іншу сторону. Вдих і видих. І саме тому не працюють вправи з інтернету, оці підбірки, там три-чотири вправи, тому що це класні вправи, але е, якщо просто взяти їх і виконати без попередньої підготовки або без включення їх в якийсь е, ланцюжок вправ, вони можуть не дати результату. Тому лише системний підхід, так, вони дійсно класні, самі по собі, бо немає поганих вправ, але їхня ефективність може як бути високою, так і низькою, залежить від контексту, в який вони включені. Вдих, розворот на видиху назад. І один раз вдих, розворот, на видиху повертаємось назад. І піднімаємось дуже плавно. Ось така руханка для покращення стану твоєї спини. Нагадаю, наша задача роздихатись, щоб мати легкість в тілі. Користуйся на здоров'я, підписуйся на мій Instagram, він знаходиться в описі під цим відео. І е, я там дуже скрупульозно розбираю твою поставу, взагалі, які в неї є нюанси, які є моменти. Якщо тобі цікаво, залітай на мою сторінку, там і про жіноче здоров'я, м'язи тазового дна, післяпологовий період, реабілітація після пологового періоду і взагалі дуже багато цікавого всього. Бо я там говорю не просто аби говорити, а говорю саме з тобою, щоб тобі було зручно, зрозуміло і дуже корисно. І до наступних зустрічей!